17 липня 2014 року пасажирський Boeing-777 малазійських авіаліній виконує рейс MH17 з Амстердама до міста Куала-Лумпур. На борту 298 пасажирів, включно з 15 членами екіпажу. MH17 пролітає над тимчасово окупованою територією Донеччини. Збройні сили РФ випускають по літаку ракету з зенітно-ракетного комплексу «Бук», доставленого з Росії на територію України. Ракета влучає. Боїнг падає. 298 людей, які перебували на борту, гинуть. Терористи та російські військові радісно звітують про збиття літака над Донеччиною. Проте згодом усвідомлюють, що поцілили в пасажирський борт. І починається одна з найбільших у новітній історії пропаганди кампанія з продукування фейків. Те, що згодом нідерландська прокурор назве прикладом підручника з дезінформації. Російська медіамашина кидає всі сили на продукування конспірологічних теорій, або, як їх називає речник Путіна Дмитрій Пєсков, палітри версій.
Он Песков сидит напротив, мой пресс-секретарь. Он несет иногда такую пургу. Я сам смотрю по телевизору, думаю, чего он там рассказывает, кто ему это поручил.
Простіше кажучи, чим більше божевільних припущень, тим важче дістатися фактів, а отже, легше відволікти увагу від злочину, що загрожує росіянам черговим пакетом санкцій та світовою ізоляцією. Нібито у районі катастрофи було зафіксовано український винищувач. В якості доказу росіяни представляють фото секретного наказу СБУ, який вони не спромоглися навіть написати без помилок. На головному російському телеканалі у прайм-тайм показують сенсаційні кадри, які передав в Росію нібито американський вчений.
Мы провели детальный анализ этого снимка и никаких признаков подделки не выявили.
Цю маячню миттєво спростовують, і коли згодом архітектора рашистського телебачення Константіна Ернста запитали про цей фейк, він відповів, що помилились випадково, а офіційне розслідування катастрофи MH17 особисто він вважає непрофесійним. Інша рашистська версія стверджує, що катастрофу справді спричинив зенітно-ракетний комплекс «Бук», однак ракету запустили з української території. На підтвердження цієї нісенітниці росіяни витягли нові супутникові знімки, які так само виявилися сфальшованими. Невдовзі росіяни здійснили ще одну спробу перекласти провину на Україну. Цього разу міністр оборони РФ Сергій Шойгу заливав фейки в очі світової спільноти просто під час зустрічі з міністром оборони Малайзії. Перекладаючи з хворої голови на здорову, Шойгу заявив.
Убежден, что если бы Украина решала внутренние проблемы без применения вооруженных сил, без того кровопролития, которое было последние месяцы, без применения тяжелой артиллерии, в том числе ракетной артиллерии, без применения авиации, вертолетной, штурмовой, истребительной, уверен, этой трагедии бы не произошло.
Рашистську маячню вже було не вгамувати, нібито український уряд не закрив небо над зоною бойових дій і обманув терористів, підставивши під удар пасажирський літак замість військового транспортника, маючи на меті підставити Росію і втягнути Захід у війну. Від перших днів рашисти вигадували існування таємничого іспанського авіадиспетчера на ім'я Карлос, який нібито працював в українській авіаційній службі, ледь не з київського аеропорту за всім спостерігав і тепер свідчить проти України. Історію про іспанського диспетчера Путін згодом згодував американському кінорежисеру Оліверу Стоуну. Цього ж Карлоса показали в ефірі іспанського підрозділу пропагандистського телеканалу Russia Today. Однак справжні журналісти швидко з'ясували, що ніякого диспетчера не існує. Натомість є вже раніше заарештований за шахрайство аферист, якого винайняли зіграти роль свідка. Козир зі свідками рашисти також намагалися розіграти ще й в іншій версії, коли кілька акторів щиро стверджували, що спостерігали за тим, як усе відбувалося насправді, і могли роздивитися усі деталі, щоправда, на відстані в 10 тисяч метрів. В якийсь момент російський генератор схиблених версій узагалі спродукував конспірологічну теорію, що це західні та українські спецслужби організували збиття літака із трупами в салоні. З чого можемо зробити лише один висновок: як у деяких мовах може бути 50 слів на позначення снігу, так і російська свідомість запрограмована миттєво продукувати 50 версій задля виправдання брехні. Чому ж Кремль докладав таких зусиль, аби спростувати свою провину і заплутати слідство? Очевидно, щойно буде достеменно встановлено, що 298 пасажирів були вбиті на українській території з російської зброї, рашисти не зможуть і далі відбріхуватись, що їх там нет, заперечуючи присутність російських військ на Донеччині й Луганщині. Наприкінці 2022-го, після 8 років російсько-української війни та роботи слідства, було врешті оголошено вирок у справі про збиття пасажирського лайнера MH17. Вся палітра російських фейків була спростована і доведена беззаперечна провина Росії. Однак російські ЗМІ не на мить не припиняли маніпулювати фактами та бомбардувати медіапростір фейками, вкотре поставили під сумнів неспростовні докази, стверджували, що прокуратура не заслухала необхідних свідків та не розглянула необхідних доказів з російського боку. 8 років російсько-української війни до початку широкомасштабного вторгнення світові ЗМІ прислухалися до варіатських версій рашистів, а Росія взагалі примудрилася провести зимову олімпіаду та чемпіонат світу з футболу. Країна-терорист відбілювала свою репутацію всіма доступними методами, і за допомогою фейків росіяни вкорінювали у свідомості аудиторії рашистський сумнів. Не все так однозначно.
У трагедії MH17 загинули 80 дітей. Троє з них були немовлятами. Серед загиблих 6 провідних фахівців світу у галузі боротьби зі СНІДом. Росія вбиває дітей і позбавляє світ шансу на краще майбутнє. Весь світ має усвідомити один простий факт, через який багато націй і народів потерпають століттями. Росія – це країна-терорист, країна-злочинець. Скоєне рашистами зло має бути покаране і зупинене світовою спільнотою.